Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». Цього року добровільному спортивному товариству «Спартак» виповнюється вісімдесят років. Про історичний шлях та спортивні здобутки товариства ведемо мову з Михайлом Миколайовичем Самборським, головою обласної ради «Спартак», майстром спорту С С С Р, заслуженим працівником фізичної культури, відмінником народної освіти та Кухарським Олександром Станіславовичем, дослідником історії фізичної культури і спорту Житомирщини. Отож, вітаю вас, шановні, в нашій студії. Минулого, минула передача в нас була присвячена дев'яносторіччю «Динамо».
«Динамо».
Сьогодні ми говоримо про «Спартак». І ось перше запитання Михайла Миколайовичу до вас. Якими здобутками ви зустрічаєте своє вісімдесятиріччя? Адже це великий шлях, можна сказати, історичний шлях
Так, дійсно, ви правильно говорите. вісімдесят років – це, як кажуть, не ниву перейти. Різні часи були історичні, епохи мінялись, влади мінялись, системи мінялись. Але товариство «Спартак», яке носить горде ім'я першого революціонера, це сімдесят четвертий рік, не рабом, сімдесят четвертий рік до нової ери.
людини, яка відчула себе не рабом, да?
І це він сьогодні залишається символом гідності, мужності, сили волі, сили духу, боротьби за краще. От. І оцю таку символічну назву «Спартака» носить наше прославне товариство «Спартак». Сьогодні обласна організація товариства «Спартак» об'єднує в своїх рядах десять галузевих обласних профспілок. З кількістю трудящих, працюючих та студентської молоді майже дев'яносто тисяч чоловік. Створено у всіх без винятку районах і містах наші осередки колективи фізкультури, їх сто сімдесят два, і в яких займається понад дев'ятнадцять тисяч різними формами фізичної культури, фізичного оздоровлення дев'ятнадцять тисяч наших громадян. Створено і працюють п'ять міських, райміських організацій. Ну, сьогодні, правда, з відомих причин це відсутність фінансування, вони працюють на громадських засадах. Це міська рада в Житомирі, в Коростені, в Новоград-Волинську, в Бердичеві і райміська в Коростишеві.
Створено на сьогоднішній день в товаристві три спортивні школи. Це в місті Житомирі обласна школа дитяча, в Коростиші, Новоград-Волинську. В них займається сімсот сімдесят учнів на сьогоднішній день. Працюють тридцять три тренери-викладачі, з них п'ятнадцять штатних. Тільки за п'ятнадцять років останніх, це дві тисячі - дві тисячі чотирнадцятий роки, підготовлено сорок три майстри спорту України. Чотири майстри спорту міжнародного класу. Це Шабранський В'ячеслав, кікбоксинг, Люда Коваленко, Анатолій Вінгловський, Яковчук Галина, це легка атлетика. Ну і підготовлено і досягнуто високих результатів у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Десятки призерів та чемпіонів України, переможців. Це коротенька така те, що ми сьогодні маємо за цей, от, в цьому вже двадцять першому столітті.
Тобто це те, що ми маєте, ви маєте в активі, так?
Що зараз в активі? Це я розказую кінець вісімдесятиріччя, скажімо так. А що і в масовій роботі ми проводимо велику. Ми, власне кажучи, піонери в Україні з багатьох галузевих спортивних ігор та спартакіад. Ми щорічно проводимо галузеві спортивні та спартакіади серед працівників охорони здоров'я, культури, соціальної сфери, державних службовців, мається на увазі працівники райдержадміністрації та обласної державної адміністрації. Ми вперше в Україні започаткували проведення спартакіади органів самоврядування. Через два роки ми там писали, домовлялися і просили, давайте всеукраїнські. І через два роки почали проводити всеукраїнські змагання. Скажу, що ці змагання мають широку географію області. Ми так стараємося, щоб ці змагання, фінальні змагання проходили в різних містах і районах області. По-перше, це підготовка бази самої йде в містах, бо приймають же сусідів, гостей з усієї області. І кожен район, місто хоче мати своє, своє моє обличчя.
Ну, щоб, щоб мати результат, то треба змагатись, так?
Це теж навіть деякі там просять: Михайло Миколайович, дайте нам фінальне змагання там, то, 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 щоб стадіон привести в порядок, тому що приїжджає керівництво із області, і телебачення ваше, дякуючи, завжди дуже гарно висвітлює, і це всі ж бачать, де я хто приймав гостей. От. То в цьому, справ... у цьому плані ми, як кажуть, засновники, і ми виступаємо успішно і в цих всеукраїнських змаганнях, і в масовій, і в спорті вищих досягнень, і в масовій фізичній культурі, розвитку фізичної культури і спорту ми маємо, ну, певні досягнення, так скажімо, і немалі. Я виступаю збірна команда всеукраїнських спартакіадах і наша, це по мас, по фізичній культурі і спорту. От, скажімо, є у мене така фотографія, ми переможці. Були гирьовий спорт, армспорт і легка атлетика. Ми зайняли перше командне місце серед двадцяти семи команд України.
Ну, дивіться, от в суспільстві сьогодні є така думка, що В школі недостатньо ведеться масово там робота там і по фізичному вихованню, і військово-патріотичному вихованню. От як би його можна було, на ваш погляд, це все пожвавити в даний момент? Адже це потреба часу, тому що здорова нація фізична, вона...
Е, рецепти, я вам скажу, саме краще і надійне лікарство – це фізичні вправи. Вони не дають якихось там е, посторонніх е, впливів на здоров'я. От. І це всім доказано, що це саме надійне і саме е, таке е, ліки – це фізичні вправи, значить, людей. Тому я, і є рецепти. Звичайно, сьогодні питання стоїть підняти фізичну культуру спорту, починаючи до шкільних закладів. Це дитячі садки, з першого класу в школах, масові змагання, змагання, змагання. Змагання – це,
Ну, але ж дивіться, ось був, був на такий випадок, пригадуєте, такий величезний резонанс, що десь одне дитя під час змагань там хтось в школі, школяр помер. І потім аж дійшло до того, що наче припинили там, скажімо, фізичне, уроки фізичного виховання. Це ж, мабуть, неправильно.
бачите ви,
Очевидно, тут треба, як це вирішувати?
по-перше, лікарський контроль.
О.
Я скажу, що наша область, наш медичний центр, це я кажу не е, так просто, а я спілкуюсь, ми працюємо разом. Е, кращий, один з кращих в нашій державі Україні, державний, це фізкультурно-фізкультурний, медично-фізкультурний диспансер, ну він медичний центр. На чолі з Хреном Володимиром Івановичем, лікарем головним. По-перше, всі лікарі центру закріплені за всіма дитячими спортивними, ведеться постійний нагляд. В першу чергу приймають діток там без, ну, огляд поглиблений медичний. От. Ну, а звичайно, всякі випадки бувають, які, знаєте, з людьми, і дорослими, і дітьми. Але е, заняття потрібно проводити з усіма категоріями молоді. Сьогодні страшно подумати, що у нас майже дев'яносто два відсотки молоді, учнівські, учнів, студентів, молоді мають серйозні часом відхилення в стані здоров'я, вади в здоров'ї. І одні ліки – це фізична культура і спорт. От. У нас багато досвідчених фахівців, напрацьовані методики, форми роботи. От. Тут нічого не міняється в такому спорті. Це може в великому спорті, там фармакологію, щоб скоріше відновлювати, скажімо, стан фізичний спортсмена. А в масовій фізкультурі вони напрацьовані віками оці всі форми і роботи. Тому я вважаю, що саме те, і ми, я скажу, проводимо ці масові змагання. У нас вже питають, коли ж буде спартакіада? Тобто в нас не епізод, у нас система Спартаку створена.
Система, а система, люба система, вона приводить до хорошого результату. Ну, я маю на увазі, ну, яка система там шкідлива. От. І я це назвав вам ці, значить, і, приклади. І, ну, можна говорити про те, що ми проводимо, скажімо, спартакіаду «Юний Спартак» традиційно. Це дуже популярно серед дітей, учнів наших спортивних шкіл. Через ці старти пройшли наші найкращі, не тільки наші, а вже й в державі спортсмени. Це і та ж Люда Ковальчук з Бердичівлянка, срібна призерка Коваленко, Люда Коваленко, бердичівлянка наша, кажуть, вибачте, ми виховали так от з дитячого садика.
Коваленко. Коваленко.
Срібна призерка чемпіонату Європи з легкої атлетики двадцятого року в Хельсінкі на п'ять тисяч метрів бігу. Учасниця тридцятих олімпійських літніх в Лондоні, Шабранський коростишівець кікбоксинг, трьохразовий чемпіон України, дворазовий чемпіон світу, чемпіон Європи. Це все говорить про те, сьогодні він перейшов в тому п'ятому році у бокс, майстер спорту з боксу, чемпіон України з боксу. Сьогодні в професіональному спорті в Америці, професіональний боксер, причому маємо інформацію, де він там нокаутом виграє. Тобто це спорт. І, і до складу сьогодні збірних, оце через цю школу пройшли, ми там відбираємо оцих кращих юних спортивних талантів перспективних. Сьогодні, скажімо, до складу збірних команд України від тільки одної нашої організації спорт, обласної «Спартак» входить двадцять три спортсмени з різних видів спорту. Ну, ми в школах культивуємо сім олімпійських видів спорту, чотири неолімпійських. Це в Коростишеві, в Житомирі і в Бердичеві.
Олександр Станіславович, я знаю, що ви багато працюєте над дослідженням цікавих історичних фактів з життя «Спартака». І не тільки «Спартака», а взагалі спортивного життя Житомирщини. То що найбільш характерне, коли було створено, скажімо, це товариство? Як воно?
Товариство «Спартак» в Житомирі було створено в січні, перших числах січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року при Промсоюзі. Воно об'єднувало всі спартаківські артілі, і завдання було таке, щоб <clears throat> наладити спортивну масову роботу в цих артілях. Першим очільником «Спартака» був Леонід Фельдман. Розташовувалося це товариство на розі Львівського провулку і вулиці Щорса. Там був такий одноетажний будиночок, називався до війни будинок кіно. В тридцять сьомому році товариству віддали єврейську синагогу по Комсомольській, зараз по Малій Бердичівській. В тому будинку почало функціонувати спортивне товариство, був облаштований спортивний зал, і навіть там був холодний душ на той час. От, очолював товариство в тридцять сьомому році Фейфельд Старніс, от, який працював до тридцять восьмого року, а потім загинув на фронтах фінської війни. І інструктором в цьому товаристві працював Юліан Бернардович Міодушевський. Він був один із перших і найкращих велосипедистів Житомира. Крім того, він ще і був призером з акробатики, був призером сорокового року по боротьбі і брав участь у всеукраїнських велотурах і по Житомирщині. В тридцять дев'ятому році товариство очолив Іван Федорович Чайчук. Він ось другий зліва направо. З правий крайній це Йосиф Михайлович Гурвіц, а рядишком з ним це Мечислав Миколайович Кашук, який мав безпосереднє відношення от, до створення футбольної команди Полісся, от, потім «Спартак». В сорокових роках от, він був чемпіоном «Спартака», от, призером всеукраїнських змагань. Його сестра Зоя Корсун. На той час в товаристві активно розвивалась гімнастика, волейбол, баскетбол. Займали команди по волейболу, по баскетболу другі місця в Київській області. Тоді Житомирська округа відносилась до Київської області. Це були досить високі результати. Під час Великої Вітчизняної війни багато спартаківців залишилося у нас в Житомирі під час окупації. І була організована футбольна команда. От, вона називалася одна тризуб, тризуб, одна Січ, одна Сокіл. Но там брали участь і декілька спартаківців. На ворота захищав Анатолій Бестужев, випускник двадцятої школи. Про нього потім, про його подвиги писала і спортивна преса, республіканська. От, розстріляли його в сорок третьому році німці. То досить була така е, сильна команда. От десь двадцять п'ять матчів за період окупації було проведено от, в місті Житомирі. Після закінчення Великої Вітчизняної війни десятого квітня сорок четвертого року е, товариство відновило свою діяльність.
Вони розміщалися тоді на вулиці Михайлівській, вона тоді е, Горсовета називалася, вулиця тринадцять, по тій адресі. Е, знову ж очолив е, Іван Федорович Чайчук е, товариство. Розвивались ті ж самі види спорту, легка атлетика, е, бокс, е, футбол, е, волейбол, баскетбол.
А на які повоєнні роки найбільше прийшлось так, ну так, так би сказати, такий бурхливий розвиток здобуло товариство?
А бурхливий розвиток наступив в шістдесятих роках, коли була прийнята постанова Це Ка Компартії України і е, Ради міністрів, тоді так називалась, відчислялося від е, прибутку підприємств от, місцевої промисловості півтора проценти. Це були досить великі кошти на той час. Якраз на це приходиться і пік спортивних досягнень е, товариства «Спартак».
Ми говорили про, вже дещо говорили про досягнення. От, а які сьогодні, значить, кого, які імена ви можете назвати, ну, такого вже рівня?
Ну, я, в принципі, назвав ці імена сьогоднішніх наших визначних спортсменів. Не можна не зупинитися на розвитку і досягненнях в окремих видах спорту, які культивували, культивували свій час і сьогодні культивуються. Активно почав розвиватися футбол. Ця команда футбольна, вона виступала під червоно-білими кольорами нашого прапора спартаківського. На протязі багатьох років вона радувала вболівальників своїми результатами. Футбольна команда майстрів, яка в шістдесятому до вісімдесятого року згідно, значить, згідно захищала, я вже сказав, і прапори «Спартака» в чемпіонатах і кубках ес ер ес ер, України, е, товариських міжнародних матчів. Полісся називалася на шістдесятий, шістдесят шостий, автомобілі шістдесят сьомий, сімдесят шостий рік і «Спартак» сімдесят сьомий, вісімдесят другий.
Це тоді шефство Леонід Михайлович Колбасенко.
Це, але це команда була Спа... Колбасенко, але це була команда «Спартаківська».
Це Спартаківська, так?
Ми її фінансували, тільки вона носила різні назви. З сімдесят, сімдесят сьомого року вона вже носила назву «Спартак». Ну, спартаківці багато провели міжнародних, п'ятдесят три міжнародні зустрічі. Причому успішно провели.
От дивіться, Спартак, ми, ми, ми пригадуємо і Полісся, і Автомобіліст, і дійсно це були яскраві команди. І була, і була футбольна школа.
Яскраві.
Ну що треба, який поштовх треба нам зробити? Дехто каже, що треба, щоб тут появився якийсь олігарх великий, щоб він забезпечив в Житомирі. Що треба зробити, на ваш погляд?
Значить, я думаю, що у цьому у футболі, по-перше, держава не може на команди майстрів давати кошти. Це по нашим державним, ну, законам. Меценати – це вони тимчасові. Це не розвиток стабільний. Те, що ми сьогодні маємо нестабільність в спорті, чому нестабільність не знає, не знає людина.
Ну, дивіться, наші сусіди, от скажімо, Волинь, Волинь. Це ж теж, ну, приблизно за, за потенціалом така ж сама область, але ж там є команда класу.
Там є е, багата людина, яка підтримує свій імідж, так як Абрамович Челсі взяв. От.
Тобто сьогодні така, така ситуація, що треба на, на якійсь ринковій основі.
Треба, да.
Дивіться, ще таке питання будівництва стадіону «Спартак». Теж така історія, да? Цікава. Тут буквально,
Історія стадіону «Спартак» бере свій початок з тисяча дев'ятсот двадцять третього року при безпосередній участі Снитичука, Левицького, Григор'єва був побудований цей стадіон. От. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він отримав назву «Червоний стадіон». От.
яка доля зараз цього стадіону?
Цей стадіон ми передали в комунальну власність в дев'яносто четвертому році. І сьогодні, як обласна рада «Спартак», ми не маємо там туди такого віднос... прямих відносин, він комунальної власності обласної ради. Ну і керує ним там департамент молоді, сім'ї, молоді та спорту цим стадіоном. Ми підготовили багато наших спортсменів, було видатних спортсменів футбольній команді. Ну це, я говорю, ми Болгарію відкривали. Оце Віктор Банніков тут. Вийшло багато там і Круліковський, і Пузач, і ще багато-багато, і Юра Вернидуб, це вже наш ось школи, нашої, яку я відкривав в сімдесят шостому році. Він сьогодні старший тренер команди Луганської вищої ліги «Заря». Ось ми грали у вісімдесятому році в Республіці Того, це африканська екватор, на екваторі. От команда, ми провели три матчі, два нічиїх зіграли і одну, один виграли. Це команда того, яка щорічно, власне, приймає участь в чемпіонатах світу з футболу.
Скажіть, будь ласка, що в першу чергу сьогодні вас турбує? Які проблеми є?
Оце наші вихованці наших шкіл. Оце Аня Сисько, одинадцять років, вона чемпіонка світу з кікбоксингу, Коростишівська. Це Дмитро Діма е, Ніколаєнко і е, значить, тренер, заслужений тренер України Степанчук Сергій з Коростишева. Це дітки, це в школи, це сучасне п'ятиборство. Спорт для людині – це ствердження, значить, своєї особистості, виховання силу волі, працелюбність, чесність, порядність. Ось наші спортсмени п'ятиборці. Чотири чоловіка. Через сорок років ось вони. Там написано: генерал-майор ес бе у, старший тренер збірної команди Білорусії, полковник російської армії, там, значить, генерал-майор, начальник кафедри фізичної підготовки Вищого військового училища в Москві. Тобто, що дає спорт? Сьогодні я пов'язую, ото, що ви задали питання,
Дивіться, сьогодні ювілейний рік. Які будуть заходи здійснюватись?
заходи ми щорічно, ми вже проводимо з минулого року всі заходи присвячені комплексні спартакіади, спортивні, присвячуємо цій даті. По-перше, не можемо розганятися з причини, іде, по суті, в державі війна.
Не до святкування сьогодні пишного. Але ми все робимо для того, щоб цю дату просто так не від... Тому що є багато дуже людей. Це наша волейбольна команда майстрів відома «Спартака». Це наші, я вже сказав, п'ятиборці, це наші веслувальники, чемпіони світу, чемпіони спартакіади народів ес ес ер Ліміновичі брати. Це наша сьогоднішня молода команда хокейна на траві з Коростеня, призери чемпіони, три чоловіки входять в складу збірної команди України. Тобто є в нас результати, є спеціалісти. І я ще підкреслюю, що увагу, увагу розвитку дитячо-юнацького спорту. Якщо сьогодні не вклали гривню у дитячий спорт, то завтра кладемо десятки тисяч у утримання правоохоронних органів і охорону здоров'я, щоб боротися з неповнолітніх, значить, цією злочинністю неповнолітніх, хворобами різними, що я вже говорив. От. І, по-друге, що саме через дитячо-юнацький спорт напряму зв'язані наші олімпійські перспективи. Без цього бути не може. Це, в першу чергу, наш генофонд держави.
Михайло Миколайович і Олександр Станіславович, я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли. Ми поговорили про вісімдесятиліття спортивного товариства «Спартак», про його здобутки, про його проблеми. Будемо сподіватися, що ті традиції, які закладені на протязі вісімдесяти років, будуть, будуть
А я, а я хотів би привітати від, від імені ветеранів спорту з цією датою всіх спартаківців, от, всіх ветеранів спартаківського руху, побажати їм міцного здоров'я і самих кращих успіхів сьогодні.
примножені. Так. Дякую. І нагадую, що в ефірі була програма «Ретроспектива». Ми присвятили її вісімдесятиріччю добровільного спортивного товариства «Спартак».
Віктор Віктор Яковлевич, дякуємо вам. Ну і побажання, в першу чергу, здоров'я, бо то найбільше багатство, яке людство мало за всю свою історію багаторічну.
Так, так. Дякую вам
Спасибі. Спасибі.
за те, що прийшли.
Спасибі.